Отже, Трамп дав добро на зустріч із Володимиром Зеленським і, ймовірно, завтра, а можливо сьогодні, вони зустрінуться на саміті НАТО в Гаазі. двадцять п'ятого червня Зеленський виступить на засіданні Комітету міністрів Ради Європи, який має фіналізувати створення спеціального трибуналу за злочин агресії проти України, а також він має бути на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Дуже знакові події, дуже важливий візит Зеленського, без перебільшення. Я вважаю, що саме тому росіяни вдарили по Дніпру. Туди прилетіло чотири «Іскандери», і вже відомо на цю хвилину про сімнадцять загиблих на Дніпропетровщині, також про двісті осіб постраждалих, серед яких дев'ятнадцять дітей. Я так думаю, що Путін сподівався, що Зеленський перерве візит свій і повернеться додому, але фактично кожного разу, помітьте, коли він виїжджає за кордон, Путін б'є по території України. Звісно, він б'є і в інші дні, але я не виключаю, що це пов'язано в тому числі і з самітом НАТО. Але справа в тому, що сценарій міжнародної геополітики йде не зовсім по плану Путіна, оскільки завершення швидке ізраїльсько-іранського конфлікту зовсім не в інтересах Росії, але в інтересах Китаю. Хоча Росія і засуджувала удари Ізраїлю по Ірану, але сепаратистські домовленості між Ізраїлем та Росією є. Давно ми про це, звісно, добре, друзі, знаємо і розуміємо. Конгресмен-демократ лівак від Техасу Ел Грін висунув резолюцію про імпічмент Трампу за нанесення ударів по Ірану без консультації із Конгресом. Ну, хоча, як на мене, ця історія не вартує навіть виїденого яйця, тому що це не оголошення війни, це проведення військової операції. Свого часу конгресмен-республіканець Томас Массі, що примітно, назвав удари по Ірану такими, які суперечать Конституції США. Крім цього, конгресвуменка, демократка Олександрія Окасіо-Кортес заявила, що те, що сталося, може бути підставою для імпічменту. І Трамп просто розніс і в пух і прах і своїх однопартійців, і демократів, які виступили проти його ідеї нанести удар по Ірану. Він написав величезний пост у мережі Truth Social, де назвав не найкращими і непривабливими словами конгресменів за те, що вони таку ідею порушують. Але реально, друзі, Трамп тупо не дав приводу для процедури недовіри. Натомість демократи продовжують бавитися в велику політику. Бо якби справді Трамп почав військову операцію, це була повноцінна війна, тоді б так, були підстави для імпічменту. Щодо атаки Сполучених Штатів Америки по Ірану, дуже цікавий коментар дав посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер, який говорив про атаки Путіна по Україні і каже, що вони з Трампом чекають відповіді з обох сторін, тобто дій з обох сторін, і ми маємо щось там продемонструвати, ну, певне, запускати сапсани. Так от, Меттью Вітакер заявив, що американські удари по Ірану продемонстрували, як за короткий час можна досягнути миру.
Риторичне запитання, що вас стримує зробити це із Москвою? Звісно, відповідь на нього є. Це ядерні ракети, яких у Росії на півтори тисячі штук більше навіть, ніж у Сполучених Штатів Америки. Єдине, що я вам не можу сказати, в якому вони технічному стані, наскільки вони обслуговувані, наскільки вони здатні будуть використані для того, щоб наносити удари. Але така страшилка у Путіна є, і він нею користується. Втім, дуже примітними були сьогодні коментарі Піскова. Рот Путіна говорив про багато питань і внутрішньоросійських, я торкнувся їх також сьогодні, але він прокоментував і про саміт НАТО, і про ізраїльсько-іранський конфлікт, і сказав, що у Кремлі не можуть прогнозувати, чи буде припинення вогню між Ізраїлем та Іраном безстроковим. Ну, звісно, в мене також немає сумнівів про те, що з часом удари між Ізраїлем та Іраном можуть відновитися, оскільки там це вічний конфлікт. Далі він говорить, що Росія надала підтримку Ірану своєю чіткою позицією. Іран же просив системи протиповітряної оборони у Путіна, натомість Путін їх не дав. По тій простій причині, що в нього зараз завдання оборонятися від безпілотників, які летять з території України по території Росії, оборонятися від ракет. І друге, він не дав тому, що не хоче зіпсувати вкрай свої відносини із Трампом, які зіпсовані. Я, до речі, ще про це обов'язково, друзі, згадаю. Також Пєсков сказав, що чітка позиція Росії щодо конфлікту на Близькому Сході отримала високу оцінку в бесіді Путіна з Аракчі. Саміт НАТО має збільшити витрати до п'яти відсотків В В П країн-членів. Для цього потрібно намалювати монстра, на роль якого підходить Росія. Ну, вона дійсно і є монстром. НАТО і Європа йдуть шляхом шаленої мілітаризації. <laughs> Тут, вибачте, просто посміхаюсь, тому що обійняти і плакати. Ну і далі він говорить, якщо Ірану та Ізраїлю справді вдалося вийти на припинення вогню, це можна лише вітати. Є багато охочих використовувати ситуацію на Близькому Сході, щоб підлити масла у вогонь та зіпсувати відносини Москви та Тегерана, хоча вони самі їх псують. І поки що немає розуміння, наскільки сильно удари США відкинули реалізацію іранської ядерної програми. Тут, заради правди, скажу так. Поки що немає розуміння, хоча Трамп стверджує, що ядерну програму Ірану знищено. І спроби ж переконати НАТО у відсутності планів Росії нападати на Альянс марні. Хоча плани ці більш ніж очевидні. І також його запитали по дорозі на саміт НАТО, ну а що ж із Росією, якщо вам вдалося вирішити проблему ізраїльсько-іранського конфлікту, а так направду і є, до речі, Катар дуже поміг в цьому плані, а не Путін. Так от, за словами Трампа, Путін запропонував йому під час телефонної розмови свою допомогу з Іраном. Трамп уже одного разу таке коментував. Я, каже, йому відповів: ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. Мається на увазі допомога для того, щоб укласти угоду із Путіним, на яку той не йде, бо продовжує війну. Умова Сполучених Штатів Америки і Трампа єдина. Ви припиняєте війну, ми підписуємо з вами угоду, ну і починаємо торгувати вашими енергетичними ресурсами у Європі, заробляти гроші вам і нам.
Але Путін вирішив по-іншому, що він буде продовжувати цю війну, доки він вважає за потрібне. Де він бачить край, я вам сказати не можу, тому що він заявляє про те, що вся Україна, як він говорить, наша, да? Але ж ми розуміємо, що цього не буде, і Європа не дасть йому це зробити. Тому що Європа, як я сказав, виділяє Україні лише в цьому році тридцять п'ять мільярдів євро. Це лише Європейський Союз в рамках НАТО, перепрошую. Європа, Європа в рамках НАТО без Сполучених Штатів Америки.